Мене звати Віталій, позивний мій Корея. Провів я на позиції 131 добу. Вихід і захід дуже тяжкий. Я розумів це, що ну як, нас хочуть поміняти, але не було можливості.
Віталій, позивний Корея, родом із села Бистровиця на Волині. До повномасштабного вторгнення займався ягідництвом, вирощував полуницю та малину. У військо пішов добровільно з перших днів. Бойовий досвід має з часів АТО.
Поки ворог далеко, то його зупинити лучше далеко, щоб родина такого не бачила.
Свій перший бойовий вихід у цій війні Віталій згадує як зовсім інший досвід, ніж у 2014-2015 роках. Каже, тоді не було дронів, нині вони визначають майже усе.
Треба, щоб і тебе і з неба ніхто, пташки не побачили. І, ну, дуже тяжко як скритися чи як замаскуватися. О. Перший було мій вихід, це був Донецька область, Авдіївка. Моє хрещення було Авдіївка. Перший вихід — це цікаво, ще не так страх, нема такого страху, все цікаво. Там.
Більше року 15-й мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон», в якому служить Віталій, боронить Сумщину. На позицію, яку бійці утримували понад 130 днів, заходили дві доби, згадує Корея. Під час утримання території постійно перебували під обстрілами, атакою дронів і спробами російських штурмів.
Викопали ми три нори, вдвох перебували, а одна була запасна. І обстріли постійно, і постійно лізли. По одному йшли, по два групи, по п'ять чоловік йшло. Як яка група йшла. І ми їх стримували. Ну, самий ближній бій був, це десь 7-10 метрів був, оце самий ближній бій. Бувало, що там вже кричить здалека: "Хахли, здавайтеся, чи укри, здавайтеся. На". А ми мовчимо, типу, нас немає. На. Вони там ближче, ближче, ближче. І тоді відкривали вогонь. Перестрілка була з одним, то їх було 5 чоловік йшло. Два затрьохсотили, вони відкотилися. А один такий агресивний, то доліз до нас, відстрілювався, і в мене, ну, магазин закінчився. Я пригнувся, він лежав, і я лежав. І перестрілювались отак. Він не міг в мене попасти, я в нього не можу. Він мені в пальця в ліву попав, перебив пальця на лівій руці. Я присів магазина поміняти, а він подумав, що він мене вже це. Він вже став і вже давай йти. На. Я встигаю магазина міняти і його прямо в лужу, отак, прямо біля норки.
Ложу.
Побут на позиціях бійці облаштовували в укріпленнях, які зводили власноруч.
Дві нори в нас було. В одній я був, а в другій пастир і катер. В норі такі ніші робили, де БК стояло, там продукти і вода. Не мали можливості там гарячого попити, бо як? Я як старший позиції запретив, щоб вогонь гріти, бо нора нагріється і вона вночі буде світитися.
Постачання, їжа, вода, засоби гігієни забезпечувалися з повітря, говорить Віталій. Забрати пакунки інколи вдавалося за добу або більше.
Нам то гарно скидали і продовольство, і БК, ну, всього хватало. Ну, саме трудно було її забрати, оцю посилку.
Найважчим, каже військовий, було не лише фізичне виснаження, а й психологічний тиск, постійне очікування атаки.
Від них можна ожидати, що буде життя. Загадувати не хочеться багато там. Ті обстріли, ті от, гази, як кидають гази. Питаюся наших, а ми кидаємо їм гази? Ні, каже, не кидаємо, бо це заборонено. Заборонено, коротше, гази не можна використовувати. А вони кидають гази. Нашу нору почали розбирати конкретно. І FPV-шками, скидами, газами. Моя нора десь приблизно від хлопців 3 метри різниця. І мене вони першого спалили, мене почали розбирати.
Під час заходу на позиції була зелень, що дозволяла приховати рух. Коли ж листя опало, каже Віталій, будь-яка ротація стала смертельно небезпечною. Вихід з позиції, говорить боєць, тривав.
Майже 2 тижні виходили. Фізично метрів 100 проходиш і ноги все підкошуються, тяжко було йти. Ми мали уколи, був безболи, то ми при виході безболами обкололися, далеко ми не могли. І так з позиції на позицію, з позиції на позицію добиралися. Вже як зеленка пропала, то ще тягше до позиції добратися і тягше вийти з позиції. Це великий ризик для тієї групи, що заходить, і для тієї групи, що виходить.
Ми віддихаємо. Пройшлися. Пастух! О! Чека. Кажи йо. Йо. Корея.
Йо-йо!
О, один ще з Кореї, що лишився, що за Україну, а всі за. О. Такий красивий, гарненький.
Після 130 днів на лінії бойового зіткнення, каже боєць, змінилося ставлення до життя.
Хочеться більше зі сім'єю бути, більше уваги приділяти, що є такі Ну, раніше мені здавалося, що великі там проблеми чи що, а зараз на такі подумаєш, що там було переживати на ті гражданські проблеми, ну це пиль.
Зараз військовослужбовець на реабілітації, готується повернутися до служби. Корея каже, чекає на закінчення війни, аби повернутися до родини та знову займатися улюбленою справою – вирощувати ягоди. Діана Крахматова, Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Суми.